Вітаю, друзі! Математика шостий клас, і сьогодні ми розпочинаємо повторювати відсотки. Давайте з вами разом зробимо номер тисяча триста два. Запишіть у вигляді звичайного дробу, і нам надані такі варіанти. Нам треба чотири відсотки записати у вигляді звичайного дробу. Що таке чотири відсотки? Це чотири відсотки від ста. Так? Тому ми можемо, в принципі, записати, що це чотири сотих, чотири від ста. Потім можемо скоротити на чотири, і у нас вийде одна двадцять п'ята, дріб один двадцять п'ятих. Можна навіть в десятковий дріб це все перевести. Нас в даному номері це не просять робити. У нас є звичайні дроби, наприклад, от одна двадцять п'ята – це звичайний дріб. А є десятковий дріб. Якщо ми поділимо в стовпчик один на двадцять п'ять, у нас вийде нуль цілих чотири сотих. Це у нас теж дріб, але він називається десятковий. Нас в даному номері це не просять робити, але ми згадуємо весь матеріал, тому буде не зайвим нагадати вам таку річ. О, давайте будемо не все підряд робити, а обирати окремі варіанти, щоб згадати все. Четвертий, ось, наприклад, варіант нам ще цікавий. Одна третя відсотка. Треба представити у вигляді дробу. Ну, давайте я покажу, як це от правильно робити. Одна третя відсотка це, <clears throat> це наш невідомий дріб. А сто відсотків це у нас завжди одиничка. Так от, щоб знайти невідомий дріб, потрібно одну третю помножити на одиничку, а потім поділити на сто. Одну третю помножити на одиницю і поділити на сто. Це те ж саме, що й один, одна третіх поділити на сто. Ділення у нас немає в дробах, ми міняємо ділення на множення. При цьому в дільнику міняючи місцями чисельник і знаменник. Було сто перших, стало одна сота. І у нас виходить один на один буде один, і три на сто буде триста. Отже, одна третя – це у нас відсотка, це, якщо перевести в дроби, це буде одна трьохсота. Зауважте, як це все, в принципі, можна було легко робити без оцих всіх маніпуляцій. Одиничку ми не чіпаємо, одиничку ми не чіпаємо, а до трієчки ми просто додали два нулика, тому що у нас ми відштовхуємось від ста відсотків, а у ста, від ста у нас, у ста у нас два нулика. Давайте ще потренуємось. Візьмемо, наприклад, ще шостий варіант. дві цілих три восьмих.
відсотка треба представити у вигляді дробу. Для цього нам треба зробити відсотки, щоб були не у вигляді мішаного числа, а у вигляді неправильного такого дробу. два помножити на вісім буде шістнадцять, і шістнадцять додати три, це у нас буде шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Це у нас буде дев'ятнадцять восьмих відсотка, це у нас ще відсотки. А тепер ось за цим принципом дев'ятнадцять ми не чіпаємо, а до восьми ми просто дописуємо два нулика. Номер тисяча триста три. Зменшуване на двадцять відсотків більше за від'ємник. Скільки відсотків зменшуваного становить різниця? В завданні ми чуємо математичну термінологію. Зменшуване, від'ємник, різниця. Згадуємо, що мова йде про віднімання. Так? Наприклад, і ми не знаємо, що це за е, числа. Нехай у нас зменшуване і від'ємник будуть х. Ми не знаємо, що це за числа. Х мінус х. А різниця у нас буде y. Чому y, то зараз зрозумієте, х у нас це буде одне і те саме число. І нам кажуть, зменшуване, ось воно зменшуване, на двадцять відсотків більше за від'ємник. Отже, і зменшуване, і від'ємник ми можемо представити як х. Єдина умова, що до зменшуваного ми маємо додати двадцять відсотків. І звісно, що в різниця у нас вже не буде пов'язана з х, це буде абсолютно а, якесь інше число. Ми його представляємо як y. А далі давайте запишемо, що нехай х дорівнює, і отут ви можете обрати будь-яке число, максимально зручне для обчислень. От якщо заглянути в ге де зе, там пропонують взяти одиницю, нехай х дорівнює одиниці. Але не зовсім вдалий варіант для пояснення цього завдання. Давайте зробимо зручніше. Нехай х буде десять. І тоді, що таке двадцять відсотків від десяти? Да? Якщо десять ми представимо як сто відсотків, то двадцять відсотків це у нас буде скільки? Правильно, це у нас буде два. Да? Чому? Тому що якщо б ми от написали х замість два, як знайти х? Треба двадцять помножити на десять, це буде двісті, і поділити на сто. Відповідно, х дорівнює два. А тепер підставляємо. десять додати два, мінус десять дорівнює. І рахуємо, дванадцять мінус десять буде два. А тепер нас питають, скільки відсотків зменшуваного становить різниця. І нам треба порівняти. У нас дванадцять – це сто відсотків. Зменшуване десять плюс два буде дванадцять. А різниця два – це у нас х відсотків. Звідси ми можемо знайти х. два помножити на сто І поділити на дванадцять. два на сто буде двісті. Треба поділити на дванадцять. двісті і дванадцять можна скоротити. На скільки? Можна скоротити на два, на чотири, на чотири. дванадцять на чотири буде три. І двісті на чотири буде п'ятдесят. п'ятдесят третіх. А далі нам треба, це у нас неправильний дріб, треба перейти в мішане число. п'ятдесят поділити на три. п'ять на три – один. два е, не можемо, додаємо нулик, спускаємо двадцять на три, беремо по шість, шість на три – вісімнадцять, два, вісімнадцять, два залишається, ну і все. Це у нас буде шістнадцять цілих і дві третіх відсотка. І наостанок давайте виконаємо номер тисяча триста дев'ять. На скільки відсотків збільшиться площа квадрата, якщо кожну його сторону збільшити на десять відсотків? Давайте для, е, спочатку згадаємо площу квадрата. Площа квадрата дорівнює А помножити на А, де А сторона квадрата. У квадрата всі сторони рівні. Або А в квадраті. Це вже так, по-модньому, по-дорослому. Нам кажуть, що одну сторону збільшать на десять відсотків, а початкову величину нам не говорять. В ге де зе вам будуть пропонувати сторону квадрата взяти за одиницю, не ведіться. Зробіть так, як вам буде зручно. А зручно буде взяти десять. Нехай сторона квадрата буде десять сантиметрів, а не одиниця. Да? Тоді площа в першому випадку буде десять помножити на десять, сто сантиметрів в квадраті. Тепер в другому випадку, давайте так, десять відсотків від десяти це дорівнює одиничці. Так? Якщо не розумієте чому, складіть пропорцію. Тоді у нас буде десять сантиметрів додати один сантиметр. Збільшили на десять відсотків. Відповідна площа буде дорівнювати одинадцять помножити на одинадцять. І це буде сто двадцять один сантиметр в квадраті. А тепер нам кажуть, на скільки відсотків збільшиться площа квадрата. У нас є площа квадрата в першому варіанті сто сантиметрів квадратних, в другому варіанті сто двадцять один сантиметр квадратний. Але ж ми маємо порівнювати відсотки, ну то давайте складемо пропорцію. сто сантиметрів квадратних візьмемо як сто відсотків. А сто двадцять один сантиметр квадратний візьмемо як х відсотків. Звідси х дорівнює сто двадцять один помножити на сто і поділити на сто дорівнює сто двадцять один відсоток. Нам залишається відняти сто двадцять один відсоток, відняти сто відсотків дорівнює двадцять один відсоток. Це наша різниця. Відповідь.
На скільки відсотків? На двадцять один відсотків, відсотків збільшиться площа квадрата. Якби ви взяли за основу, що сторона квадрата одиничка, ви б просто працювали з десятковими дробами. У вас було б один і одна ціла одна десята. Ну, трошки було б важче. Мені здається, що якщо є така можливість вибрати, спростити собі життя, треба це робити.